Так, такого нема.
Нас вчили до цього.
А, добре, давай писати. Ти пам'ятаєш свій перший виліт вообще? Е, які в тебе емоції були, коли ти перший раз в житті підняв е, гелікоптер вгору?
Ну, це дуже така, типу, історія, знаєте, е, ну, треба почати спочатку. Коли льотчик навчається, типу, він ніхіра не вміє. У нас є льотчики-інструктора, досвідчені льотчики. До речі, мій е, перший льотчик-інструктор, це всі бачили відео, типу, там, коли вертольоти стріляли по Донецькому аеропорту, типу, там, коли аеропорт наполовину був наш, наполовину.
Я вживую это видел.
<laughs> Ну, і по стеклянному терміналу вертушки працювали, типу Мі двадцять чотири, на якому я зараз, в принципі, літаю. В ведучому вертольоті сидів мій льотчик-інструктор, який мене навчав літати, типу, і навчив, <laughs> виходить. Коли ми з ним починали літати, типу, я спочатку літаю з інструктором, а потім, типу, це Мі два навчальний вертоліт, а потім, коли інструктор приймає рішення, готовий я чи ні, він виходить з кабіни і я полетів. Це перший самостійний виліт називається льотчик. Так було, типу, він складає ручку, виходить, підкурює сигарету, так закрив, розкладає ручку, типу, такий, подивився на мене, так тяжечко зробив, двері закрив, типу, пішов так і сів. Дивлюся, курить сигарету, ну, курить та й курить. Я так злітаю, полетів, я прилітаю, він знов курить. Я думаю, блін, політ, ну, був дванадцять хвилин, типу, політ, я думаю, він, блядь, дванадцять хвилин курить. Ну, він, коротше, оце сигарета за сигаретою курив. Вони переживають, але вони цього не показують. Ну, емоційно, чесно, ну, це не передати словами, насправді, типу, що відчуває льотчик під час польоту, ну, не знаю.
Е, А в тебе є можливість ще і керувати, і ще і стріляти саме ось наводити?